Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати на моєму каналі. Веду репортаж із гір італійських, регіон Базиліката. Значить, рада вас вітати на моєму странному каналі, де все про все, про моє життя, про мої емоції, те, що я відчуваю в повсякденному житті. Завдяки тому, що я проговорюю, я рухаюсь далі, я розумію сама себе, я розумію це життя, ситуації. І хто мене бачить вперше, рада вас вітати на моєму каналі. Напевно, з одного відео ви нічого не зрозумієте. А, а в цьому відео просто хочу сказати, що є моменти і є термін вашого терпіння, мого терпіння. Є просто термін. Саме мова про, напевно, в шлюбі, да, стосунки в шлюбі, як ти себе відчуваєш, життя в шлюбі. Тому що я в шлюбі вісім років, перед цим десять років гуляла. Ну, як гуляла, вільною була, всіх посилала. А ще перед цим там з дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох теж була в шлюбі. І от я прийшла до висновку, що скільки ж можна мовчати і скільки можна придивлятися до партнера, думати, що та добре, та нормально, та ще щось. П'ять років. П'ять років. І я десь навіть чула про це криза п'яти років. Це не просто про кризу п'яти років, яку треба пережити, перешагнути. Це про придивлятися. Да? Це про придивлятися, ну, з мого боку, я з жіночого боку розповідаю, з чоловічого боку я не була, я не знаю, як то. І да, у мене там є такий от досвід двох шлюбів, де перевалило за п'ять років, що в першого разу я от п'ять років собі мовчала, жила потихеньку, да, там ми всі скромні, знову ж таки, пишіть, як буде скромно по-українськи, швидко не згадаю. А, і не, не